Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, це двадцять четвертий канал. На календарі сьогодні у нас третє серпня, неділя. Я вам пропоную оглянути мапу бойових дій. Перед тим, як розпочати, хочу привітати Повітряні сили України. Сьогодні, третього серпня, їхній день. І в цей день президент України Володимир Зеленський призначив генерал-лейтенанта Анатолія Кривоножка командувачем Повітряних сил Збройних сил України. Щирі великі вітання нашим оборонцям в повітрі. Знаємо, як важко і нереально вони виконують бойові завдання. Те, що вони демонструють, і те, що ми вам показуємо, як вони це роблять, це просто феноменально. Б'ють не лише ворога на нашій землі, але й на території країни чотириста чотири. Ще раз прийміть щирі вітання. З чого хочу розпочати сьогодні наш огляд мапи бойових дій. Перед тим попрошу вас, звичайно ж, підпишіться, якщо ви не підписані на YouTube канал двадцять четвертого каналу. Поставте лайк і обов'язково прокоментуйте, звідки дивитесь, і ваші зауваження, побажання, вони вітаються. Удари по території Російської Федерації. Другу ніч поспіль сили оборони б'ють і по нафтопереробних заводах, а цієї ночі з другого на третє серпня вдарили по нафтобазі в Адлері. Це неподалік Сочі. Найцікавіше, давайте я спочатку покажу вам відео, а далі проговоримо, що на цих кадрах відбувається.
Бабах! Огонь, огонь!
Прекрасні удари, але ви чуєте, яка реакція. На фоні росіянину, не зовсім їхній акцент російський, вони радіють, що трощать нафтобазу. Знайшов для вас ще одне відео, продемонструю, як радіють підлітки, мені здається, російські, і на фоні цього всього знімаються. Ось подивіться. Ось подивіться, які вони радісні. Вони роблять контент для Тіктоку, чи для ВКонтакті, чи де вони там сидять. На фоні дві дівчини, якийсь хлопець, на фоні нафтобаза палає, а їм весело, вони такі раді. Тобто росіяни самі радіють, що їхня земля палає. Тут додати нічого, можете в коментарях щось та й від себе написати. По лінії бойового зіткнення хочу вам сказати, зараз перейдемо по влучанню, а точніше дам вам відомості. Ударні дрони Сили оборони України уразили нафтобазу в місті Адлер, це тридцять кілометрів від Сочі. Під ударом була нафтобаза «Роснефть Кубаньнефтепродукт», яка знаходиться там на вулиці Авіаційній. Що цікаво, там таки знаходиться сорок один резервуар, загальна ємність тридцять одна тисяча двісті метрів кубічних, а дрони вразили в, точно в резервуар на дві тисячі метрів кубічних. Наразі там досі палає. І по кадрах видно, що, можливо, вогонь перекинеться. Дуже і дуже на це ми з вами, звичайно ж, сподіваємось. По мапі бойових дій зараз розпочнемо, але хочу вам з ключового сказати. Deep State аналітики кажуть, що в другій половині саме липня, атаки росіян зменшились, тобто інтенсивність їхня впала, хоча вона далі на дуже високому рівні. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у себе в Фейсбуці написав: найбільша складна ситуація зараз на Покровському, Добропільському та Новопавлівському напрямках. Ну, ви розумієте, це ви от зараз промалюю вам на мапі, аби ви орієнтувалися. Ось ці, ці напрямки. Вони є найважчими, за словами головнокомандувача. І справді там тривають дуже і дуже запеклі бої. Я би також, знаєте, не, не виключав і Сіверський напрямок, там росіяни активізувалися. Про це зараз ми все детально з вами пройдемося. Я зацитую далі, що каже ем, головнокомандувач Збройних сил України. Так от, ворог нарощує зусилля для захоплення наших ключових агломерацій, шукає вразливі місця в нашій обороні, веде активні бойові дії одночасно на кількох напрямках. При цьому росіяни вдаються до тактики тотального просочування із нарощуванням диверсійних груп у нашому тилу. У такий спосіб вони намагаються захопити, зокрема, місто Покровськ. Втім, російські диверсійні, диверсійні та малі піхотні групи знешкоджуються. Загалом по мапі, от як вони працюють, росіяни, хочу вам проілюструвати слова Сирського. Ось ви бачите, Покровськ знаходиться, і росіяни намагаються обходити по флангах і заходити в тил. Працюють, справді, просочуванням, малі диверсійні групи намагаються пройти, і ви знаєте, що Покровськ також заходили диверсійні групи. А далі, що пише головнокомандувач? Каже, для ефективної протидії Д Р Г створили та застосовуємо протидиверсійні резерви, завдання яких пошук та знищення диверсійно-розвідувальних груп противника. Також головнокомандувач зазначив, що учора, в суботу, відвідав всі командні пункти частин Збройних сил і Нацполіції України, які ведуть оборону на Покровському напрямку. Зустрівся з командувачем сил безпілотних систем, це ви знаєте, Роберт Бровді, Мадяр, і командирами корпусів та бригад. Хочу вам наголосити, що зараз дрони – це є ключова ударна міць Сил оборони України. В якому розумінні? Всі працюють на межі, всі працюють просто феноменально, але дрони – це та річ Б П Л А, які нищать ворога найбільше, які не дають їм рухатися і просуватися. Тому якщо ви бачите збори, перевірені на Б П Л А різного типу, обов'язково робіть те, що ви маєте робити. Це наш з вами обов'язок – донатити і підтримувати Сили оборони України. Друзі, продовжуємо збір для наших героїв. Ось ку ар-код на ваших екранах на еф пі ві-дрони для наших бойових бригад. Це дуже важливо, тому що еф пі ві-дрони зараз є ключовою зброєю без перебільшення на лінії бойового зіткнення. І дуже часто еф пі ві-дрони зберігають життя нашим героям, тому що наші феноменальні оператори нищать все, що намагається підступати до наших позицій. Хто скільки зможе, давайте зробимо так, аби ці пташки дійшли до наших хлопців та дівчат. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Давайте пройдемося детальніше і почну з найважчих напрямків. Це, звичайно ж, Сіверський напрямок. Почнемо з нього. Ворог намагається тиснути. Ось ви бачите, є просування біля Лиману, між Зарічне і Ямпіль на цей напрямок. Також тисне ворог біля річки Чорний Жеребець, ось ця річка. Раніше самі росіяни розповідали, що вони рухаються і просунулися в цьому напрямку. Тут, тут знаходиться Серебрянське лісництво. Я говорив, до речі, в ефірі двадцять четвертого із речником е, оперативного ОСУ Хортиця. А вони кажуть, що тут нереально просунутися нікому, тому що тут болота, тут Сіверський Донець ріка, тут повалений ліс, все заміновано, там абсолютно нереально просуватися. Тому це дезінформація. Але найбільше на цьому напрямку ворог тисне саме біля Сіверська. Що відомо, що... Так, давайте я вам наближу. Ворог намагається витіснити наші підрозділи з посадок на схід і південно-східніше від Сіверська. Ось, ви бачите, ці от промальовано діпстейтом, Верхньокам'янське, тут активні бойові дії тривають. Також йде тиск через ліси і поля на південний схід від міста. Росіяни прагнуть просунутися у напрямку населеного пункту. Зараз вони пробують обійти місто з флангів. Ну, це їхня традиційна тактика останнім часом – обійти місто з флангів. З півдня тиснуть в напрямку ось до Виїмки, лобові атаки Верхньокам'янське, ну і з півночі від Серебрянського лісництва, верніше ближче до своїх позицій. Якщо говорити про Костянтинівську, Костянтинівку, росіяни кричать, ну, в першу чергу, звичайно, звичайно, давайте згадаємо Часів Яр. Росіяни розповідають, що Часів Яр – це повністю ними захоплений населений пункт. Перейдемо і глянемо, як виглядає Часів Яр на супутникових знімках, аби бачити місто. Його північно-західна частина не контролюється росіянами. Так, вони позаходили в, в певні частини руїн Часового Яру, але вони не контролюють Часів Яр. Загалом, я хочу, аби ви розуміли, що Часів Яр, місто Часів Яр, це вже примара. Немає міста Часів Яр, там все знищено, там все зрівняно з землею. Є просто такі от скелети, якщо можна сказати, будинків. Тому назвати це містом або сказати, що росіяни зайшли в якусь частину міста Часів Яр, не можна. Там нічого немає спільного з тим, що ми називаємо населений пункт. Вони все повністю розтрощили. По Костянтинівському напрямку загалом дивимося аналітики Deep State. Deep State промалювали, просувань немає, але найважча ситуація, традиційно я вам скажу, це є Яблунівка і Олександро Калинове, тому що тут знаходяться логістичні важливі напрямки. Ну і бачимо також наш підрозділ, який знаходиться між Диліївкою, скажімо так, і Яблунівкою вони в загрозі, бо під загрозою, тому що росіяни мають змогу бити з трьох напрямків. Це лобові атаки і флангові, як ви можете вже зараз пересвідчитись. Рухаємось далі. Дуже важливий Мирноградський напрямок. От тут бачимо серйозна загроза. І це фактично таке напівоточення цих населених пунктів на цьому плацдармі. Промалюю вам, навіть трошки зближу, аби ви бачили всі населені пункти. Дуже зараз важливо наступне, аби Сили оборони України втримали Красний Лиман. До речі, в коментарях ви виправляли, писали, що це вже Лиман. Це не той Лиман, це Лиман саме біля Мирнограда. Так от, дуже важливо втримати лінію оборони Красний Лиман Білицьке. Якщо не втримаємо, то Мирноград буде вже фактично втрачено. Бійці кажуть наступне, що в наступні тижні буде вирішуватись доля саме Мирнограду. Що по ньому відомо? Давайте детальніше пройдемося. Зараз тут фронтова напруга максимальна біля Мирнограду, це фактично ж Покровський напрямок. Що відомо, ворог веде прицільні обстріли зі ствольної артилерії, а також використовує систему залпового вогню для вогневого виснаження позицій нашої оборони. Основна ціль – промисловий вузол е, і залізничні підходи. У ворога зараз спостерігається підтягнення резервів на цьому напрямку. Ось Мирноград, давайте я вам відмасштабую, аби ви бачили краще і Мирноград, і Покровськ. У районі Родинського, от ви бачите Родинське, приберу ці позначки. В районі Родинського противник ось намагається зайняти висоти та терикони, щоб отримати огляд на Родинське. Також постійно просуває Д Р Г-групи до лісосмуг, які ведуть прямо на підступи до міста, пише Мучний в телеграм-каналі. Так само тиснуть артою по південних районах, ем, житлових кварталах та дорозі, яка веде до Покровська і Мирнограду. Що далі відомо? У напрямку Білицького. От це дуже важливо, я вам кажу, що це от Родинське, Білицьке і Красний Лиман. Така ж сама ситуація. Росіяни періодично обстрілюють логістичні шляхи, плюс фіксуються розвідувальні Б П Л А росіян. Вони пробують знайти маршрути постачання. У лісосмугах на південь від міста були епізоди підходу Д Р Г, однак просування дали їм, е- не дали їм просунутися, і район тримають наші бійці впевнено. Загалом, на чому хочу зупинитися, заакцентувати, зрозумійте, зараз росіяни дуже і дуже активно намагаються справді працювати по логістиці, що на Новопавлівському напрямку, що на Костянтинівському напрямку, фактично нереально і дуже важко щось підвести нашим бійцям на передову. Намагаються скидувати дронами, тому що їхати на якійсь машині або бронетехніці нереально, відразу все нищиться дронами. І це величезна, величезна проблема. Я маю на увазі логістика, логістика, ще раз логістика, проблемна річ е, на фронті зараз. Загалом, От ще раз повторюся, росіяни в першу чергу намагаються перебити логістику Білецьке, Білецьке і Красний Лиман. Це проблема для Мирнограда. А відповідно розуміємо, Мирноградська загроза вже стає загрозою для Покровська. А в перспективі після цих дій росіяни, росіяни намагатимуться дійти також і до Добропілля, тому що від Добропілля йдуть ключові логістичні шляхи саме до Покровська. І якщо ворог втілить задумане, то для Покровськ фактично буде відрізаний від постачання. Тому що, ви розумієте, з цього напрямку оці от шляхи, ця дорога, яка веде на Павло, на, до Дніпропетровська, вона прострілюється повністю росіянами. Південніше рухаємось і от зупинимось на цьому напрямку. Це Новопавлівський напрямок. Я почну з Іскри. Що відомо на цьому плацдармі? Траса, яка веде на Запоріжжя, жовтим кольором ви бачите прекрасно. Біля Іскри що відбувається? У районі цього населеного пункту ситуація загострюється. Ворог прагне вирівняти фронт і підійти ближче до логістичних розв'язок. Штурми тут відбуваються локальні, переважно по посадках, іноді заходять Д Р Г противника. Олександроград, ось цей населений пункт, вони намагаються, розумієте, вирівняти саме лінію фронту. Ворог намагається просуватися з півдня від Воскресенки, як ви розумієте, і дуже е, небезпечна ситуація, ви бачите, сіра зона, невідомо, що тут робиться біля е, Комара і Мирне. Е, я дуже сподіваюся, що наші підрозділи зуміли вийти з цього вже фактично вогневого мішка і оточення. Так от, е, з півдня тиснуть на Олександроград, е, удари наносять еф пі ві дронами, загалом е, по техніці. По Воскресенці все без змін. Ось Воскресенка на вчорашній вечір. Ем, наші бійці готують глибоку оборону, бо існують всі передумови ворога зайти у Дніпропетровську область. Дніпропетровську область я промалюю вам зеленим кольором. Ось ви бачите, вони якраз працюють. Це по річці, де тут схематично. А, так. Е, ось по річці йде кордон, ну, червоним промалював. Ось це фактично кордон е, Дніпропетровської і Донецької областей. І ви розумієте, що першочергова мета ворога – це тиснути і аби заявити, що вони вже фактично контролюють, або, як вони хочуть сказати, ще в одному регіоні України. Також окремо хочу зупинитися і на Зеленому гаю. А так, приберу ці позначки, бо дуже багато. Зелений гай вони тиснуть до ріки і до адмінкордону. Їхня мета тут єдина – просто дійти до Іванівки. А Іванівка – це вже населений пункт, який знаходиться на адмінкордоні, але це вже є Дніпропетровська область. Ось їхня мета на цьому напрямку – йти до адмінкордонів Дніпропетровської області. Нагадаю вам, що справді те, що казав Сирський, росіяни використовують тактику просочування, запускають Д Р Г з великими втратами, з нереальними там мінусами і в техніці, в особовому складі, але головне – це для них просунутися. По півдню, що хочу вам сказати, ну, по-перше, покажу вам кадри з Мелітополя. Це тимчасово окупована територія. Тут відпрацювали хлопці Буданова дуже добре, дуже якісно. Відпрацювали по позиції, по кадирівцях. Ось дивіться, Мелітополь. І зараз покажу відео прекрасне. І про що на ньому йдеться. Головне управління розвідки другого серпня провели успішну операцію на околицях цього окупованого міста. Так, ось гурівське відео. Зараз покажу вам. Воно таке здалеку, але ви все побачите. Ось, бачите, що на ньому відбувається. За даними гурівців, вони зуміли ліквідувати п'ять бійців з російської Чечні. Вибухнув мікроавтобус, унаслідок детонації всі п'ятеро пасажирів були ліквідовані. Також вибух поранив росіянам і їхні радіоелектронну боротьбу комплекси, і загалом вони понесли відчутні втрати. Велика подяка гурівцям на цьому напрямку. Якщо повертаючись до мапи, подивитися, що відбувається на південному напрямку, також росіяни другий день поспіль б'ють по мосту в Херсоні. Вони намагаються відрізати район один Херсонський від цілого міста. Про що йдеться? Дивіться, я зараз вам наближу, аби ви бачили. Ось, оця от частина, це називається корабел. Так, я зараз промалюю, аби ви розуміли, а потім покажу, до речі, вам відео. Ось, це корабел, і тут знаходиться міст. Ось тут. Росіяни два, два, два дні поспіль б'ють по ньому кабами. Яка їхня мета? Очевидно, наші бійці на півдні кажуть, що вони хочуть так повідрізати райони, але кажуть, охочих росіян, які би хотіли так форсувати річку Дніпро, йти на вірну смерть, в них немає. Але сам факт, що вони починають так виокремлювати і ізолювати райони, взагалі факт, звичайно ж, неприємний. Як виглядають ці удари, зараз вам продемонструю. Ось ці кадри, дивіться, ось цей міст, який я вам намалював, і ось росіяни б'ють по ньому.
Намагаються його повністю знищити. Ось це і є на мапі, де я вам промалював. Ось ще нам таким, таким синім кольором покажу цей міст, ось по якому вони били. Якщо говорити по позиціях росіян і де вони намагаються просувати, давайте вернемося з Херсонської області до Запорізької. Найактивніші бойові дії тривають біля населеного пункту Оріхів, ось Кам'янське, і рух ворога до Плавні і Степногірськ. Так от, наші сили оборони кажуть, що їм вдалося певні е, ділянки, захоплені росіянами, відбити біля Кам'янське. Тут теж е, тривають серйозні бойові дії, і більше того, наші бійці кажуть наступне, що якщо раніше саме на південному напрямку росіяни застосовували такі малі групи штурмові, малі групи м'ясних штурмів по три-п'ять осіб, то зараз підтягнули серйозні штурмові підрозділи і почали значно серйозніше пропрацьовувати на цьому напрямку. Що ж, такими були головні події з лінії, з лінії фронту, з, з мапи бойових дій. Обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, поділіться.
Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на С Т О, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.